Друзі, всім доброго раночку. У нас 9 ранку, ми лише о 5 приїхали. Ми повернулися на свята у наше місто, звідки мій чоловік, це місто Нанчан, і сьогодні ми їдемо у село. Я нарешті зустрінуся з Пісом, це мій песик, я вже за ним так скучилась. Зараз ми збираємося, я вам трішки покажу, що ми взяли, як ми збираємося з китайською свекрухою. Що, погнали? Ми ще привезли мамі та братові різні ось такі смаколики. Це в нас корейська продукція, корейська мівіна, корейські желейки, корейське Орео. І з Мальдів ось така паличка. Це традиційні солодощі, це мед з кокосом. І мамі ми також привезли дві палички ось цих кокосових та ось такі корейські цукерки. Це цукерки на ось таких травах. Ось. Вони допомагають при болі в горлі, при різних простудах. Ось ми такі самі взяли ще тітці та бабусі. Тут вже чоловік з малим розбирають речі. Ми малому привезли чоловікові кросовки та одяг. Можливо, малому щось подобається, якщо ні, то ми це все викинемо. Тут я ще в квартирі зробила такий наш міні-куточок. Тут наші з чоловіком фотографії. Це я малювала картину, я, чоловік та його мама. Тут ми з його другом та моєю подругою.
好了，我就摆这个。
І тут також наші весільні дві фотографії, дві картини, всі інші знаходяться у селі.
7、8个，
О, також, знаєте, у мене тут є весільні альбоми. Я вам зараз покажу наші весільні фотографії. У Китаї розпис, весільні фотографії та святкування не в один день, так як у нас тут все на протязі від одного року до безкінченності. У нас все проходило майже 2 роки. Ми розписалися, через півроку у нас була весільна фотосесія, і через 1,5 роки у нас було весілля. І на протязі ось цих 2 років у нас були такі, знаєте, міні-підготовки, міні-фотосесії, міні-зустрічі щодо весілля. І зараз я вам хочу показати весільні фотографії ось такого плану. Їх ми робили перед весіллям, перед святкуванням, тому що для того, щоб на самому святкуванні у нас були весільні фотографії для весілля. В Китаї з цим все дуже і дуже складно, тому що в Китаї рахується, що ви одружені не тоді, коли ви розписалися, а тоді, коли зіграли весілля. Так, давайте подивимося на наші фотографії. Ось так, дивіться.
У нас було доволі багато різних образів, і нам ще один образ подарували, так як я була іностранка. Їм було дуже цікаво пофотографувати. Мені ще подарували один образ безкоштовно. За фотосесію ми заплатили 8 тисяч юаней, там з копійками. Ось, і нам 8 тисяч юанів у нас входила фотосесія, два ось таких альбоми, плюс ось такі дві картини великих, ось таких дві маленьких, одна дуже велика, прям така вона в діда з бабою знаходиться, і дві невеличких, типу трішки більших, ніж ось цих, вони теж знаходяться в діда з бабою. І також ще одна фотосесія, коли я буду вагітна, безкоштовна фотосесія з животиком. Так, перший альбом закінчився. Ось скільки в нас речей.
我还给他掐掉它，又辣又有钱又有油。
Там і одяг, і фрукти.
哎呀，我们小伙子，
Потрішки збираємося. Я собі заварюю чайок.
这个给你吃，这个还是搞的。
Мені ще мама купила там кокос та дала ось такі цукерки. Ось потрішки збираємося. Приводимо це все в лад, тому що якось нам потрібно зараз це все буде знести на низ до машини. Міні-огляд нашої хати в Нанчані. Ось тут висіло, коли ми одружувалися, вся хата була обклеєна ось такими китайськими надписами, метеликами, бантиками, квіточками, і лишилися ось ці штучки, і з ними вже нічого не зробиш. Там наш міні-куточок, іграшки, які нам дарували на весілля, наші фотографії, але вони вже всі втратили свій колір.
Ось тут у нас ванна та туалет, мами спальня, великий просторий зал, стіл, там кімната малого і кухня. Я вам ось так швиденько все показую, тому що ми трішки спішимо і немає часу, щоб все детальніше вам показати. Погнали далі. Ми вже всі зібралися, ми вже зараз будемо виїжджати. Є дуже великі затори, тому що сьогодні свято в Китаї і всі повертаються до своїх домівок у село, тому зараз нас знову чекає дорога в більш ніж годину.
这高速吧，这轨道不多，轨道不短，吸干差不多，人都是。
Це не заброшка, як ви могли подумати, тут дійсно живуть люди. Ось там наш дідусь збирає, що це цікаво, це рис чи що це? Чесно кажучи, не знаю. Син його там ріже, збирає. Потім його ось так на сонечку висушують. А ось зараз я вам покажу зернятка. Це не рис. Я вам покажу зернята. Можливо, хтось знає, що це таке, і напише в коментах. Ось такі зернятка. Там хтось припаркував свою машину, ми ніяк не можемо дізнатися, чия це машина, щоб заїхати машину помити. Ой, песик, що з ним таке?
没改的。
Ніха, наша бабуся.
근데 그 짱콩小反
Що, зайка? Вам зараз міні-огляд цього будинку. Ось тут така невеличка площадочка для курей та качок, різні дерева. Ось там у нас город. Ось це все мандарини. Я так люблю зимою приїжджати, тому що просто собі заходиш на город і їсиш прямо з дерева мандарини, з куща. Там туалет, кухня. Коли Новий рік, ми готуємо їсти ось там. Це вже сама хата, там перша кімната. Тут ось сушиться та штучка, яку я не знаю. Напишіть в коментарях, як це правильно називається. І ось там кухня. І сама ось така хата, і песик. Трішки як виглядає хата всередині. Не лякайтеся. Саме так. Саме ось так виглядає. Ось там спальня, краще вам її не бачити. Кімната. Сходи на другий поверх. Це краще не знати, що це.
Кімната різних таких штучок, спальня. І ось так виглядає ще одна кімната. На Новий рік ми завжди тут їмо. Збирається тут вся родина. Так, <laughs> як бачите, живуть китайці небагато, хоча гроші мають. <laughs> До речі, не Піс, <laughs> якщо що. Ми в інших дідуся з бабусею. Це наш новий помічник. Ти де, бандит малий? <laughs> Я забула свій штатив вдома. Це капець, як я тепер буду знімати, я не знаю. Але вже є як є. Зараз у нас ось така розпаковочка. Ми купили різні штуки для того, щоб мити машину. І зараз будемо це все випробувати. Так. Також ми купили ось такий ручний пилосос. Різні штуки, щоб мити машину всередині. І купу різних шампуньок. І рушників. Так що давайте зараз цим всім розбиратися та будемо мити нашу машину. Не можемо зробити шланг, тому що дідовий шланг дуже великий, наш дуже маленький, і ми якось стараємося хоч трішки його туди якось всунути. Будемо це все ліпити скотчем якось. Ми нарешті домили машину, зараз ще трішки їх помиємо всередини. Боже, ми так намучилися з тою водою. Це просто капець. Нарешті вже їдемо додому, ми дуже замучені, ми ще й нормально не спали.
У мене руки повністю зайняті. Я не зможу зразу обняти Піса. Я так давно його не бачила, декілька місяців, капець. Ви, напевно, думаєте, це ж просто пес. Ні, він для мене як син. <laughs> Піс! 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 Мій маленький Піс! Моя солодка зайка! Боже, мій маленький, мій малесенький. Боженько, котенятко моє. <laughs> Чоловік вже тут бавиться з Пісом. Піс! <laughs> Нас вже стемніло. Зараз вам покажу, що бабуся готує нам на вечерю. Три страви приготовлені. Ось така рибка, кукурудза і м'яско з грибами. Там мама допомагає бабусі. Тут у нас помідор, також будуть крильця. Там же мама смажить яйця, тому що будуть яйця з помідорами мої улюблені. Прийшов допомагати готувати їсти. <laughs> Мій бублик солодкий. <laughs> Повністю весь стіл я вам покажу трішки згодом, коли ми вже всі сядемо, я вам покажу, що ж ми приготували. Вау, це ж шмадос.
木耳。
А, це гриби. Вони мають тако стояти в воді, вони будуть рости. О, клас! Піс! Ось так виглядає наша вечеря. Помідорки з яйцями, кукурузка, грибочки, рибка та м'яско. І, звичайно, рис. А поки ми будемо вечеряти, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть комент. Всім пока-пока, до завтра!